А я ж вам розповім про шокуючі деталі, які спливли з цього великого обміну між Російською Федерацією та Заходом. І ви знаєте, ось цей кілер Еф Ес Бе, якого повернув до Росії Путін, він виявився його близьким другом. Путін вважає своїм другом Вадима Красікова, який був засуджений у Німеччині на довічне ув'язнення за вбивство в центрі Берліна чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Цю інформацію отримав один із розробників плану обміну ув'язненими з Росією, спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів Джеймс Рубін, пише The New York Times. Москва погодилася на обмін лише після того, як Вашингтон включив у передбачувану угоду ось цього терориста Красікова. Ну а інший терорист Путін, він, ми вже бачили з вами і зараз покажемо ще раз, зустрічав кілера в аеропорту Москви таким панібратським здорова, ну тобто вони, мабуть, у а, терористів, у тих, хто вбиває людей, ну це дуже прийнято саме так вітатися. При цьому Путін зустрів Красікова на червоній доріжці, тобто він вбивцю зустрічає на червоній доріжці. Він також йому потиснув руку і обійняв, що з іншими ув'язненими він навіть не робив. Ну і те, що цей терорист Красіков і справді дуже важлива людина для Путіна, свідчать не лише ось ці відеокадри, які ми щойно переглянули, але й також видання західні, які пишуть насправді про ось цю дружбу Путіна і Красікова більш детально. В попередній ефірній годині я вам розповідала про те, що Красіков може бути причетним до е, вбивства Собчака, і саме тому Путін його повертає, бо це дуже важлива людина для нього. Ну, а от за даними New York Times, Красіков насправді важливий для Путіна саме через те, що він ну, показав йому, що він його не здасть, не здасть Путіна. Насправді він це міг зробити у німецькій в'язниці. За даними New York Times, адміністрація Байдена намагалася знайти варіанти для обміну журналіста з Wall Street Journal Евана Гершковича і ветерана морпіха Пола Уілана. І, зокрема, в січні двадцять третього року, ще до арешту Гершковича, Сполучені Штати запропонували Росії обміняти морпіха Уілана на спійману в Словенії пару нелегалів Ганну та Артема Дульцевих. Їх також вчора привезли до Росії. І тоді в листопаді Ц Р У пропонувала Москві обміняти Уілана та Гершковича вже на чотирьох заарештованих, тобто коли вже і Гершковича Російська Федерація заарештувала, то е, пропонували вони обміняти на ось цю словенську пару і на всіх інших е, ув'язнених, яких заарештували країни Заходу, вони були безпосередньо шпигунами. Але щоразу Росія відкидала пропозицію, натякаючи, що угода можлива, якщо Сполучені Штати Америки запропонують більше. Ну, очевидно, що про більше це йшлося про Красікова. У листопаді головний переговорник Держдепартаменту зі звільнення заручників Роджер Карстенс зустрівся в Тель-Авіві, в Тель-Авіві із Романом Абрамовичем і запитав його, чи Путін готовий до обміну Красікова на Олексія Навального. Ну, бо я впевнена, ви чули, що Навального і справді готували до обміну, і країни Заходу робили все для того, аби його звільнити із російської в'язниці. Так от, Абрамович під час цієї зустрічі сказав Карстенсу, що, на його думку, Путін відмовиться міняти Навального. Проте через тиждень мільярдер передзвонив співробітнику Держдепартаменту і повідомив, що на його власний подив Путін погодився. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Ну, а близьке вже до Кремля джерело повідомляє виданню, а, що, зокрема те джерело, яке брало участь в переговорах щодо обміну, повідомляє виданню, що інтерес Путіна до Красикова, він був в тому, що для президента ось цей засуджений вбивця, який не розкрив секретів у ході процесу, у ході слідства, він став символом такого собі вірного солдата, який виконує свій обов'язок перед російською державою і зробить все для того, аби дійсно працювати на Путіна і не здати його а, і західним спецслужбам. За словами цього джерела, Путін бачив у Красикові виконавця місії державної ваги, а його звільнення мало стати сигналом усім іншим, що, мовляв, ми вас не залишимо. Ну і Путін, в принципі, це і зараз продемонстрував, що от бачите, я готовий навіть віддати більше людей, але ми свої, ми своїх не бросаємо. Це те, що е, демонструє Путін. Про важливість Красікова для Путіна може свідчити і той факт, що до Німеччини під час угоди відправили дванадцять людей в обмін на одного Красікова. Тобто дванадцятьох Путін помилував в обмін на одного вбивцю.
Крім того, крім громадян Німеччини, відправили на Захід, що цікаво, це російських опозиціонерів. Їх додавали до списку і не дуже там йшли перемовини в хорошому випадку, тому в хорошому сенсі, тому що Путін насправді не спочатку не хотів спочатку віддавати багатьох опозиціонерів на Захід, але ж Навального він вбив, що в принципі того, кого він найбільше боявся, але всіх інших тепер можна було і поміняти. І от за інформацією газети наполягав на тому, щоб повернули опозиціонерів саме Берлін. Бо, наприклад, російський журналіст, якого також обміняли, Володимир Кара-Мурза, як пише газета, став такою своєрідною заміною Навальному, і він був включений у список, щоб задовольнити бажання Шольца виправдати звільнення ось цього величезного жахливого кілера з моральної точки зору. Бо, зокрема, після вбивства у Німеччині, тоді Федеральна Республіка Німеччина, вони були дуже шоковані тим, що це сталося на їхній території. Вони були шоковані, що це кілер з Російської Федерації. Ну, він, звісно, діяв під іншим ім'ям, але потім у ході слідства це все з'ясувалося. І саме це стало однією з тих а, точок головною ще, мабуть, до того, що почали погіршуватися відносини між Москвою та Берліном. Красіков був ключовою фігурою цієї угоди, сказав після обміну журналістам радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван. Ну а джерело The Washington Post Росії також сказало, що у Путіна в голові був лише Красіков. І він про нього також, пам'ятаєте, згадував на цьому славнозвісному інтерв'ю Такеру Карлсону. Він говорив, що ми готові поміняти Крась, тобто ми готові поміняти там ув'язнених і американців, але віддайте нам Красікова. Ну, очевидно, що це дуже важливий, ну і видно по навіть цій зустрічі, що це, вибачте за слово, коріш Путіна, тому що він ось так за нього переймався і хотів повернути. І, ймовірно, він його зараз буде нагороджувати, робити таким собі величезним героєм в своїй країні, дасть нагороди, підпише якісь укази, можливо, ще навіть призначить його десь в себе там в Кремлі на якусь посаду, або, ймовірно, цей е, Красіков буде виконувати і надалі якісь жахливі спецоперації Москви.